Очікуємо, що Путін буде мститися, але українське військо втримає територію. У програмі BBC News Арсеній Яценюк прокоментував великий прорив у контрнаступі ЗСУ.
Це насправді успішна спланована воєнна операція.
Successful military operation, pre-planned. And the reason why we got this kind of territorial gains is very obvious.
Причина цих здобутків очевидна. Сміливість чоловіків і жінок військовослужбовців
Courageous men and women in the uniform, Ukrainian military, and strong support of our Western allies.
та потужна підтримка наших західних партнерів.
The best evidence to everyone in the free world that Ukrainians can win, can fight, and the weaponry that have been sent to
Це найкращий доказ для всіх у вільному світі, що українці можуть боротися, можуть перемогти.
На думку політика, тільки допомога західних партнерів сприятиме перемозі України. Водночас на боці Росії також є сильні союзники, тому так важливо саме зараз підтримувати українську армію та її контрнаступ.
Це стане поворотним моментом, якщо Захід поставить більше. Це стане поворотним моментом, якщо Захід поставить більше озброєнь, надасть більше фінансової допомоги Україні та посилить санкції проти Росії.
turning point in case if the West will supply more weaponry and disburse more financial support to Ukraine and ramp up sanctions against Russia. And not only Russia. Look, Putin is expected to have meeting with President Xi of China.
І не лише Росії. Погляньте, у Путіна запланована зустріч із президентом Китаю.
And I believe that Putin and Xi expected that this would be a blitzkrieg and Viking operation to conquer Ukraine.
Путін та Сі очікували на бліцкриг із захоплення України.
I believe that Americans and the free world have to send a very strong signal to Chinese and the rest of the world not support Ukraine.
Цього разу, гадаю, США та вільний світ мають дати дуже потужний сигнал Китаю та іншим країнам, які не підтримують Україну.
That look, do not support Russia.
Не підтримуйте РФ.